Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі, і ми зараз знаходимося у місті Колобжег. Хочу вам показати трошечки нашого відпочинку. Взагалі, ми вирішили, що дуже багато там таких визначних пам'яток ми не будемо дивитися, а будемо максимально відпочивати на морі. І також з'їздимо в одне цікаве місце, яке знаходиться за Колобжегом. Це взагалі інше місто, тому продовжуйте дивитися далі. І якщо все вийде, ще й буде в кінці фотосесія. Ми зняли апартаменти ось в цьому готелі. Це Westin House, 5 зірок, дуже великий готель. І нам вже все подобається, хоча ми тільки заїхали. Не хочу затягувати і зараз вам покажу номер, в якому ми зупинилися.
Номер має дві кімнати: залу з кухнею і спальню. Вихід на балкон одразу з двох кімнат. Це дуже круто, тим більше, що можна вийти зранку як зі спальні, так і з зали ввечері. Балкон величезний, тут є стільчики, столик, де можна посидіти та відпочити. І прекрасний вид на внутрішній двір і фонтан. Ми як заїхали, в мене було таке враження, що ми зняли не номер в готелі, а квартиру, тому що в ній є абсолютно все. Тепер покажу вам зону кухні. Тут невеличкий такий обідній столик. Як ви бачите, кавоварка є, навіть залишили каву, чай, дуже багато посуду, тарілки, келихи, навіть посудомийна машина та міні-холодильник. До речі, він нам пригодиться. Смітник, прибори та електрична плита. Тепер переходимо до другої кімнати. Це спальня. Дуже затишна. Нам залишили рушнички, халатики. І, як я вже говорила, вихід на балкон також є. З іншої сторони величезна шафа, де залишили дві подушки та дві ковдри. Вішаки та праска. І ще один телевізор.
Тут такі ось довгі коридори, всі номера позначені. І зараз вам покажу перший поверх. Там є парковка, є басейн і, в принципі, невеличкий тренажерний зал. Так, тут вхід в басейн для дівчат, для хлопців. Тут звичайна картка. Є вішаки, дзеркало, душова, туалет, до речі. І ось басейн.
Там джакузі, ще один душ і сауна. В сауні я не була, мені не можна. Дуже класно. І джакузі. Ну і, звичайно, є фен в басейні, але хочу вам сказати, що у кожного в номері є фен. Невеличкий тренажерний зал. І там далі вже йде басейн. Також на території є дитячий майданчик, але поки що ми тут нікого не бачили. Практично всі відпочивають в басейні <laughs> або на морі. Ми тільки заїхали, але готель нам дуже подобається, ми вже заселились. Єдиний мінус, що тут є два гаражі, але нам про це не сказали. І ми чекали, поки нам відкриють гараж, хоча ключі в нас є, але виявляється, що нам <laughs> потрібно було під'їхати до другого гаражу, а не бути біля першого. Але це таке, знаєте, дрібниці, тому ми <laughs> не звернули уваги, трошечки почекали і все вирішилось. А тепер покажу вам головний вхід. Тут рецепція, можна відпочити, почекати. Там є якісь скриньки, взагалі я не знаю для чого вони, але вони є. Також вихід до гаражу. І вже там йде до ліфту сходинки, і тут якісь офіси. Забула вам ще сказати, якщо ви будете заселятися в цей готель, щоб ви знали, що тут немає стандартних сніданків, таких як шведський стіл. Всі сніданки приносять під двері. Ми ще цього не перевіряли, бо ми тільки заїхали, але обов'язково вам пізніше в відео покажу, як це виглядає. У нас сьогодні цілий день був дощ, але ми вирішили ввечері прогулятися, приїхати на пляж. До речі, у нас так готель розташований, що дуже багато виходів на пляж, і це один із них. І тут я вам скажу, дуже класно, мало людей, є навіть дискотека, і багато хто приїжджає зустрічати захід сонця.
Так, принесли нам сніданок. Хочу вам показати, що тут є. Сьогодні гарячий сніданок, тут дві сардельки, яйце, але не видно, овочі і ковбаска з сирком. Тут більш видно. Бачите. До речі, сніданки повторюються, тому ми вже звикли до них. Два йогурти. Не найкращі у Польщі, але все одно. Два яблучки. Тут у нас булочки. І тут кетчуп, варення, нутелла, масло, таке все. Дуже класний і ситний сніданок, я вам хочу сказати. Так здається, що цього мало, але насправді ні. Нам цього вдосталь.
Декілька разів набір сніданків був різний. Ми приїхали на пляж. Погода сьогодні просто чудова, тепло. Зараз підемо засмагати. Хочу вас попередити, що з парковками тут дуже тяжко. І платних, і безкоштовних немає парковок, все зайнято, тому що дуже багато туристів. Тому, знаєте, заздалегідь тут треба або ходити пішки, або виїжджати, я не знаю, о 8 ранку, мабуть. Пізніше ми поїдемо в дуже класні сади, я вам все покажу. Один цікавий факт про місто Колобжег – це те, що немає світлофорів на пішохідному перехіді. Тому треба бути обережними як водіям, так і людям, які переходять дорогу.
Парковка виглядає ось так, прямо в лісі серед берез. Дуже цікаво. Зараз підемо на вхід і вже будемо роздивлятися сади. Ми приїхали в сади Хортулус. Дуже мало людей, які знають про це місце, але я вам розповім. Хортулус – це один із найкращих зразків садового мистецтва, який розташований в містечку Добжиця. 25 років дбайлива рука садівника вирощувала цей парк із любов'ю до природи та щирим бажанням поділитися красою з іншими. Самі сади є приватними, але радо приймають до себе понад 120 тисяч туристів щороку. Це польське містечко Західно-Поморського воєводства, що розкинулося за 15 кілометрів від Балтійського узбережжя між містами Колобжег і Кошалін.
Білети ми купували на місці. Сади розділені на дві частини. Ми вирішили відвідати конкретно другу частину садів, тому що там є лабіринти. Вхідний білет коштував 68 злотих за одну особу. Перші сади Хортулус менші, але зачаровують своєю різноманітністю. Є майже 30 садів, натхненних різними частинами світу, від японського стилю до іспанської мозаїки. Все, що ви бачите на відео, це було знято в другому саду Хортулус. Посеред паркового комплексу височіє 20-метрова вежа, яка за формою нагадує спіралі ДНК. З її оглядового майданчика, кажуть, у ясну погоду можна розгледіти Балтійське море, але, якщо чесно, ми його не побачили. Навколо ж відкривається незабутній краєвид на сади, тисячі рослин, зібрані на площі 5 гектарів, утворюють унікальні пейзажі та дарують відвідувачам відчуття істинного щастя.
Ми вирішили прогулятися по лабіринту, нарешті знайшли вихід. Гуляли, мабуть, хвилин 20. Так що краще орієнтуйтесь на карту. І я вам хочу сказати, що це прикольно, але мінус в тому, щоб тут не заблукати години на дві і не ходити просто так. Тому ми зараз трошечки тут з краю походимо і будемо далі йти. Дуже багато локацій і класно те, що все є на карті позначено.
Сади відкриті для відвідувачів цілий рік, але найкраща пора – це, безумовно, друга половина весни та літо. Саме тоді можна насолодитися в повній мірі красою природи. До того ж, на початку літа тут відбувається фестиваль квітів. Окрім квіткових композицій, відвідувачі можуть дізнатися про давні вірування в таких місцях, як Кам'яне коло та Годинниковий сад. У саду ви також можете знайти традиційні сади з трояндами, багаторічними рослинами та травами, а також міні-город, де вирощують різні рослини, навіть помідори, огірки, і пізніше виготовляють їжу та продають у своїх кав'ярнях. Сади Хортулус можна відвідувати як індивідуально, так і в складі організованих екскурсій, а також пропонують послугу екскурсовода польською, німецькою та іншими мовами.
Ми вже пройшли більшу частину цього саду прекрасного, тут дуже гарно. Обов'язково приїжджайте, якщо ви будете тут близько. І дуже цікаво буде для дітей, тому що тут дуже багато, дуже багато слів, тому що тут дуже багато локацій для фотосесій, особливо дитячих.
Обидві частини комплексу також пропонують місця для відпочинку від крісел і гамаків у березовому лісі до лавок, де можна відпочити в тіні природи. В обох садах також є кафе. Одразу хочу попередити тих, хто збирається їхати з дітьми, тому що один сад у нас зайняв 4 години. Це з обідом. Ми дуже були задоволені цією поїздкою, хоч вона й зайняла 4 години, але це було неймовірно. У нас залишилось безліч фотографій та відео. І коли ми зайшли в ці сади, і я побачила цю красу, я одразу зрозуміла, за що ми заплатили такі гроші. Неймовірна краса та праця багатьох людей. Ми обов'язково сюди повернемось.
Зараз 7 вечора і ми виїжджаємо на фотосесію на пляж. Ми цю фотосесію запланували десь за тижні два. Обов'язково будуть ці фотографії в Інстаграм. Я знайшла дівчину в Фейсбук. І будемо зараз їхати і дивитися, що до чого.
Ми вирішили прогулятися по набережній, це відомий пірс в Колобжезі, але ми на нього не йдемо, бо ми дуже хочемо позасмагати та покупатися. Так, вода прохолодна, бо це Балтійське море, але ми вирішили все-таки купатися. На табло була цифра плюс 21 у воді. Плюс пляжів Колобжегу те, що пісок чистий і вода також чиста. Ціна поїздки на такому кораблі коштує від 40 злотих.
Dodajcie do nas godzinę będzie 17:30, jeszcze jeden rejs godzinny i wieczorem.
В Колобжезі є багато класних місць, які можна відвідати. Але ми вирішили, що в цьому році наш відпочинок буде тільки море, пісок та сонце. Якщо у вас буде час, обов'язково прогуляйтеся містом. Символом міста є чайки, які мають назву Мар'ян, і вони всі абсолютно різні.
Ми знову прийшли на пляж і хочу вам сказати, що дуже багато людей, хоч і холодна вода, все-таки Балтика, але люди відпочивають. Взагалі я хотіла дуже побачити місто, але, як нам місцева дівчинка сказала, тут найкраще місце – це набережна. Тому відпочиваємо, загоряємо і насолоджуємося морем.
Ми вже відправляємось додому. 6 днів пролетіло дуже швидко. Дякую всім за перегляд. Обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал. Скоро зустрінемось. До зустрічі!